Ремонт котла Vaillant T чотири. В цьому відео я вирішив зупинитись і випала така нагода мати котел отак от розібраний перед собою. Є доступ зі всіх боків, щоб показати, де що знаходиться, тому що багато хто звертається, тих, вірніше, багато з тих, хто звертається. Ну, тяжко говорити на одній мові, якщо людина не знає, де що знаходиться. І так, Т чотири вже останньої модифікації. По його стану видно, що він новий, практично. Хоча тут року щось я не знайшов, де він вказаний, на шильдику нема. І так, от його задня сторона. Оце пресостат. Багато людей не мають поняття, як він виглядає. Ну, от я зараз поверну так, щоб його більш-менш було видно. Складно тут його крутити, звісно. Оцей от пресостат. Я його камеру піднесу і покажу. О. Дві трубки. Одна трубка верхня йде на от сюди на патрубок. От на цей патрубок от вона йде. О. І бере тиск, який там є розрідження. А друга трубка, вона і такий пипштиль стирчить, вона бере тиск статику, яка є в камері горіння. Як його перевірити? Оцю, що йде на патрубок, знімаєш і втягуванням в себе, отут має кляпати. Котел виключений, все виключено, там щось кляпає. Одночасно, от по цьому проводу, подивитись, де він там йде, заміряти, ну це новий котел, тут доступу вже такого нема. На старих там нормальні розйоми, підключаєшся, дивишся, в момент всмоктування кляпнуло, він має замикати. Якщо він так працює, <clears throat> значить мембрана нормальна, мембрана ціла. Що тут ще ззаду? Оцей, значить, оце от, стравлювання повітря, розвоздушування бачка автоматично має відбуватись. Оцей от колпачок, згідно е, інструкції по експлуатації, він має бути отак от привідкручений, ну не викинений, а привідкручений. До речі, в ньому не дирка є така. От, це для, при нормальній роботі. Коли він вже старий, Там поплавок, просто пластмаска бігає. От вона з часом деформується, вона добре не прилягає, він починає травити, і от сюди скрізь такі потьоки йдуть. Якщо йдуть потьоки, значить оце треба закрити. Закрити так, щоб звідси не, е, вода не виходила, і те вже розвоздушування не виходить автоматично, а приходиться відпускати, стравив повітря, закрутив. Ну, то не кожен день робиться, воно в такому режимі справляється. Оцей чорний блок. Ну, я окремо по ньому зупинюся. То складна система, то називається блок комфорт, який забезпечує постійний нагрів води в котлі, щоб не чекати, поки вона нагріється і на руки піде тепло. Але то безтолкова система. От просто щоб знали, що він тут стоїть. Але це от турбований котел, він стоїть отут. В цих, в димохідних він стоїть третьою платою внизу блоку управління. Нижня плата блоку управління. Отут що є. Теплообмінник пластинчатий. Вже на новому отакий. На старому стоять такі чотири кол, три колби великих. От. <clears throat> Далі. От він той чорний клапан. Вірніше, по перегріву сто п'ять градусів. От його та кнопка, от вона нажимається. От його спрацьовування. На нього приходять чотири проводи. Та, йолки-палки. Ноги штатива. От тут чотири проводи, які комутуються, ноль і фаза приходять. Якщо все нормально, він замкнутий, вони пішли в схему. От іде датчик температури. Оце мідна трубка, от вона крутиться, крутиться і приходить от сюди, от цей от патрубок. От він, патрубок. Отут воно такий, от він сидить, ну не буду виймати. От, нагрівається труба, вихідна труба, вихідна вода нагріта. Якщо перегрів більше як сто п'ять градусів, по цій трубці йде сюди от, е, сигнал воздушний, розмикається. Оця кнопка вискакує в чорну. Тому коли котел стоїть бездиханний, нічого не включається, нічого не світить, треба от, от сюди от, от, долізти до неї і натиснути, щоб вона включилася. Оце циркуляційний насос, понятно. Оце трьохходовий клап, екран. От його в цьому положенні, от, в верхньому до кінця. От.
Вода в нижньому я не нажму, тому що там воно не нажметься зараз. В нижньому до кінця це е, обігрів батарей. Оце, хто, ну я його тут не поприкручував, щоб його була можливість зняти і показати. Оце, е, я його називаю водний вузол, но редуктори на нього кажуть, і там ще щось придумають. Далі, газовий кран. Оце от його, там, де виконується регулювання. Оце, от він ззаді. От. Оце от вся великий такий от, це він. От газ приходить по трубі в нього і пішов на горілку. Оце мікрушки. От задня мікрушка, її добре видно. Тут стоїть такий колпачок, його знімається. Оце он передня мікрушка. Ага, от вона, де вона там є? Ти дивись. Ну, понятно, йдемо далі. Е, циркуляційний насос, газовий кран, блок управління. От вони трубки йдуть. От вони трубки. Газ, е, береться інформація, от він патрубок такий з камери згоряння прийшов сюди. І друга інформація це, що тиск води є. Зараз я. От він. Отут е, сервовентиль. Він от який. Це вже модифікований. Він от так от виглядає. І він же управляється не сигналом от цього, от, що шток виходить, а він електричним сигналом управляється. От його конструкція. От. Тут стоїть катушка, приходить сигнал і вже нажимає, включає, <clears throat> повертає оці от, переключає патрубки не е, сам шток, що виходить і крутить той сектор. А тут вже приходить електричний сигнал, спрацьовує катушка, включається електроклапан і подається команду на, на воду, щоб, щоб включати воду. От. Отам от, от, видно, не видно, от за ним чорненький. Отам він, здається, одним корпусом, але цей ворушиться, а отой там не ворушиться. Вон він. Це датчик тиску. Він бере тиск з системи, яка опалення, бо вона тут спільна і опалення, це і на воду. От. І якщо є тиск в котлі, от воно через цей шток. От там такий шточок маленький стирчить. Вон він. Он.
Клапан тисне на газовий кран, газовий кран, так, газовий кран відкривається. От. Тобто, коли нема тиску в котлі, от, ну, по крайній мірі, якщо він менше, ніж нуль цілих п'ять десятих атмосфери, котел не включиться. Далі. Оця пресловута кнопка. От вона. Багато людей її називають аварійне, аварійне включення. Це включення режиму комфорту. На тому поки що зупинюсь. Блок управління. От я його розпотрошив наразі. От, от його, от його вся начинка. От він так виглядає. Всі його багато знають. Оце в даному випадку не рідний блок, тому що цей блок з димоходного, от вона нижня плата. Значить, оця от нижня плата в димоходному, вона відсутня. Тут стоїть перемичка. От. А е, в турбо на цьому місці стоїть е, плата управління турбіною. В димоходному от на цьому місці стоїть отой блок, що отам от стоїть він, чорний блок. Тобто це цей комфорт. Значить, особливістю вже цього більш нового котла є те, що два термодатчика стоїть. Вон він термодатчик стоїть. О. Це датчик температури гарячої води, яка зв'язана з режимом комфорту. Оце датчик е, патрубок стравлювання. Їх тут достатньо. Це один воду стравлювати. От, зверху той ковпачок я показав вже два. Оце от третій. Це стравлювати з е, верхнього теплообмінника. Значить, особливість, оце датчик ен те ес. От він. Ну, це на, в режимі опалювання. От найбільше клопоту з ним виходить. От, бо зі старості він вже і руйнується, і окисляється, і не бере, не дає добрий сигнал. От, оце електроди от, підпалу. Оце електрод контроля полум'я. От він. Видно його там. О. Керамічна основа, і от пішов дротик. Особливістю цього котла є те, що доступ до камери згорання ускладнений. Сюди можна навіть, якщо зняти оцю от бокову кришку, от, то все одно не долізеш, тому що оцей кожух, він о, обкручує, ну, загорожує всю, всю камеру згорання. Я роблю так, що оці от підняв одну і другу, і тут так само. Оцю кришку зняв, і тоді є доступ для того, щоб оцього в профілактику провести, помити, почистити, бачите, закопчений трохи, вже треба в порядок привести. І отого. Де він там є? От.
От він. Контролю полум'я. А особливо, чи він там не повернувся. Оце турбіна, понятно. От. Для її профілактики оці болти відкручуєш, кришка ця знімається, виймається турбіна. Оце йде. Ні, сухі кочення. То вже треба змазувати. Ну, це ненормально. Це значить, треба знімати і лізти. Перед тим, як лізти, от в мене підписано. Синій, коричневий, жовтий. От де вони. Раз, два, три. От, для того, щоб зняти передню кришку. Ну тут понятно. Три болта відкрутив, все. У багатьох є питання от сюди. Не знаю, з якого боку приступитися. Якщо... Значить, передню дверцю, то всі знають, як зняти. Щоб зняти бокову, відкручуються оці от. Там такі, вона на таких, ну, такій вилці. Виймаєш вилку, а ззаді воно стоїть от на такому фіксаторі. Тобто для того, щоб добратися до трьохходового, до правої сторони, от до цього чорного, е, треба зняти бокову кришку. Бо, як правило, оця сторона у нього стоїть біля стінки, або та сторона стоїть біля стінки. Але та, та боковушка ліва знімається точно так же. От він, хитроумний вузол, сюди отвертку включає, вставляється, оцей от винт викручується, знімається, і з того вона просто зіскакує. От такі от особливості. Значить, на блоці управління. От він, трансформатор. От він, блок управління. От ззаді. Оце чорний трансформатор, це трансформатор, який дає двадцять чотири вольти, двадцять шість вольт. От. От він під чорним, під чорною кришкою. І от на нього приходить питання двісті двадцять, видає два по двадцять шість, ну двадцять чотири. Оце чорна пластмасова. Це високовольтна катушка. Вона ж зразу з блоком підпалу. Тобто робить іскру. От два червоних провода. Один і другий. З цієї катушки висока напруга пішла вже туди в корпус. От по цьому дротику, от вони два похожі. По одному приходить дач, інформація з датчика температури, по другому підходить е, іонізація полум'я. Тобто, що є полум'я, горить. От.